Вітання всім на каналі. Сьогодні у нас черговий ремонт. Ось викрутили пробку з коробки, злити гіпоїдку, і там таке робиться. Зараз будемо знімати і покажемо, що там сталося. Так, процедура підготовки. Піднімаємо кузов. Надійно штопоримо його. Труба грубостінна, дубовий балок, там ще арматурина. Кардан відкручуємо, підвісний, і кардан від коробки від'єднуємо. Тут виймаємо коврики. Зараз я буду відкручувати цю кришку. Гіпоїдку з коробки злили. І шланги, які підходять гідравлічні до насоса, від'єднали чопами, закрили і закрутили дротом, щоб там надійно було, щоб нічого не від'єдналося. Болти, гайки раніше вже відкручуємо з кріплення коробки. Зараз я тут відкручую цю кришку, знімаємо робочий циліндр зчеплення і відкручуємо решту гайок кріплення коробки. Потім ставимо нашого знімного механізму, ту лебедку, що я показував у попередніх відео, десь я тут прикріплю ссылку, і будемо спускати її. Покажу, як там я показав на рахунок того рычага, що його треба знімати, я покажу, як ми діємо. Так, вимостили на дві чурки. Скільки то вони там, 15 сантиметрів кожна.
13.
13. Переробили скобу на плоску. Зараз докрутив, я покажу. І знов дилема в нас, чи на передні шпильки чіпляти, чи на задні. Ну, зараз попробуємо на передні спочатку. Коли на задні чіпляєш, то воно якраз коробка баланс має, воно рівномірно висить. А тут трохи починає зад переважувати. Зараз ми закріплюємо. Підпиляли також тут на цьому синхронізаторі, там вже чуть забиті зуби були, то чуть болгаркою підшліфували їх. Зараз затягуємо гайки і будемо пробувати спускати. Так, коробку зняли. Отут ця кришка з оцинкованої жесті ми вирізали, зняли той механізм і накрили нею, щоб воно не заважало маніпулювати коробкою, коли знімаємо або ставимо. Тут оця пробка, вона залізна, по заводу йде. Зараз ми не будемо з цією коробкою поки гратися, ми відкручуємо насоса з коробкою відбору потужності, ставимо на донора. Тут вже десь загублена вона, чи що, покажи її. Отака вона йде. Ну, зараз ми або на герметик посадимо, щоб трималося. Тут цей механізм трошки щось болтається, ми поставимо свій. В цілому ніби все нормально, готово до встановлення.
Вижимний провернули. Чи не мастив, ні?
Зараз будемо.
Не мастили. Тут у нас на моторі там шпильку одну треба розсверлити, бо тут на 10, а треба, щоб було на 12. Зараз розсверлюємо, будемо це все діло ліпити докупи. Так, приводимо зовнішній вигляд більш-менш її. Мити не будемо, дротяною щіткою пошкрабуємо, на тому хватить. Поки зняли вже коробку передач, у нас трошки там при включенні передач не дожимало зчеплення. От в такому стані наша корзина, вже є трошки вироботка на кінцях лапок, але це ще воно не критично. Там їх показували в інтернеті, як підбивати от сюди, корзину зафіксувати і сюди підбивати, там воно трохи піджимається. Но поки що ми її відставимо, ми будемо ставити. Де це нова корзина? А, вон. Нова корзина, тут у нас назначена мітка, де воно має бути. Нова корзина. І разом з тим, це фередо з донорської машини. Це те, що стояло з цією коробкою колись. 11,2 мм має товщину воно зараз. От тут ви зараз потримай, щоб не крутився вал. Крутиться. В передачу включи. Не знаю, видно, не видно. Ну, є люфт на шліцах. Є люфт на шліцах. Це по цьому донорському. Це наше, яке проїздило 26 років в надзвичайно важких умовах. Зараз я його теж ставлю і тут... Ні-ні, не рухай. Трошки тяжко ставити одною рукою. Центруй. О. Тут теж видно, отак як показати, тут теж люфт. Це наше. Ну, що там? Куди падаєш? Що там вже думати? Ставимо нове фередо. Скільки тої жизні. Зараз. Надіваємо нове фередо. О, все, сидить чітко, люфту немає. Ставимо нове фередо, нову корзину. Зараз ще поміняємо ком і насос поставимо збоку. Подивимося, що там з прокладками треба доробити, бо стара зараз як відкрутимо, то вона вже буде в непридатності. Коротше, збираємо це все докупи, ви дивіться далі. Тут насос з комом вже на місці. Трохи тяжко відкручувати оці дві гайки отут. І з цієї сторони там ключика на 17 треба підпилювати, отак як ми оцього зробили. Тут по заводу ще десь якесь п'яне чудо закрутило на мілку різьбу гайку, коротше, різьби не було. Прийшлося шпильку міняти. Шпилька, а що це, на 10 вона, так? Да? Крупна різьба в корпус, мілка різьба сюди. Прокладочку вирізали по тому лекалові, що в мене я купив набор. Вставляємо тут на прокладочці оцей і оцей, воно йде більший чогось отвір. Ну, по дюрах всі шпильки однакові.
Направляюча втулка, видно, мала.
Ну, може, не знаю. Факт тому, що Тут по нашій шестерні, ну, в цьому положенні не проверну. В цьому положенні не видно, є там деякі місця, що на шестерні тут і на шестерні тут я не показав на комові. Він стає чогось в одному і тому самому положенні, і там ті зуби, що він стає і починає з них зацеплення, то вони вже трошки в підношеному стані. Більшість зубів ще в хорошому, але іменно ті в підношеному стані. Зараз збираємо це все докупи, будемо волокти на машину. Кришку посадили цю на звичайний герметик. От він вже підстив. Забили молоточком, бо тут ще видно, що рідна краска заводська була на цій кришці, так що вона по заводу йшла. Може, не на краску садили, не знаю. Ну, посадили на герметик, повинно тримати. Коротше, працюємо далі. Вже потемки коробку поставили на місце. Коли піднімали, то зачепили за цих дві шпильки підйомником. Так, зараз покажу результат роботи. Нейтральна. Вижимаємо сцеплення. Перша легенько входить. Пустили сцеплення, вижали сцеплення. Задня легенько ходить, крутиться. Спідометр, що там, їде, не їде, не видно. П'ята. П'ята. І видно, що їде. От, 100 метрів проїхали. Все, всі передачі, нове передо, нова корзина, все входить легенько. Збираємо все докупи. Ще включуся, покажу вже фінальний результат. Так, вже декілька днів експлуатації коробки. Все працює нормально. Трохи був помив, але вже дощ нас декілька днів де замастили трохи. Все працює, передачі вмикаються. Ніякого хрекотіння, нічого не. Ну, коробка з робочої машини, там стан відмінний. Ніяких моментів немає. Зараз покажу ще з цієї сторони. Передача включається чітко. Підйомник теж. О, не знаю, видно, не видно, що там, як вона стоїть. Потьоків ніде нема. Все нормально. Ну а ми приступаємо до вскривання нашої коробки. Кому це цікаво і хто хоче побачити, яка ж там була причина, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео.